Однак першим успіхом адміністрації Барака Обами у справі позбавлення терористів можливості отримати ядерні компоненти експерти назвали рішення України, яка першою погодилась добровільно позбутись усіх запасів високозбагачувального урану. Українське керівництво зробило чималу послугу американському президенту. Крок України вважають першою перемогою саміту загалом. З подробицями Руслан Петричка.
Кадри зустрічі Віктора Януковича з Бараком Обамою у Вашингтоні зараз розпочинають випуски новин на американських телеканалах. Після подій Помаранчевої революції про Україну у США так багато ніколи не говорили, особливо в позитивному контексті.
Today, Ukraine announced a landmark decision to get rid of all of its stockpile of highly enriched uranium by the time of the next nuclear security summit in two thousand twelve.
Сьогодні Україна прийняла епохальне рішення до дві тисячі дванадцятого року позбутися свого запасу високозбагаченого урану.
Високозбагачений уран використовується в Україні у дослідницьких лабораторіях та у атомній енергетиці. Для роботи останніх достатньо низькозбагаченого урану.
Я хочу зробити на цьому наголос, що Україна <clears throat> прийняла рішення долучитися до загальносвітової ініціативи щодо нерозповсюдження і обов'язково переведе свої реактори з високозбагачувального урану на низькозбагачувальний уран. І найближчим часом високозбагачувальний уран з України буде вивезений.
Вважається, що зараз Україна володіє третім за розміром у світі запасом високозбагаченого урану. Його достатньо, щоб виготовити кілька ядерних бомб. Саме за цим матеріалом, на думку американців, давно полюють різні терористичні організації. Деякі експерти вважають, що Аль-Каїда вже зараз спроможна побудувати ядерну бомбу. Єдине, що їй бракує – ядерного матеріалу.
Just fifty pounds of high purity uranium, smaller than a soccer ball, could destroy the downtown of all our capital cities and kill tens, if not hundreds of thousands of individuals.
Біля двадцяти п'яти кілограмів високозбагаченого урану, розміром менше ніж футбольний м'яч, достатньо, щоб зруйнувати центр будь-якого міста у США і вбити сотні тисяч людей.
Одним із головних завдань саміту якраз і є забезпечити надійне зберігання ядерних матеріалів у країнах, які ним володіють.
And uh, as soon as uh, the press is clear, to address an unprecedented threat.
В українських умовах це не просто зробити.
Nuclear terrorism is one of the greatest threats.
See, I traveled with the then Senator Obama to Ukraine in two thousand five with Senator Lugar, and we visited um, a facility uh, that basically the equivalent of the Ukraine C D C.
Я був тоді ще сенатором Обамою в Україні у дві тисячі п'ятому році. Ми відвідали спеціальний об'єкт, щось на зразок Американського центру контролю за захворюваннями. Там в одній з кімнат працівник центру дістав з холодильника набір пробірок з сибірською виразкою.
We walked into a room, and out of a refrigerator, uh,
Я думаю, що рівень захисту подібних матеріалів, які мають бути під надійною охороною, у дві тисячі п'ятому році той об'єкт не міг забезпечити.
somebody who worked there took out a series of, uh, test tubes, uh, that were anthrax.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у світі зафіксовано вісімнадцять випадків крадіжки високозбагаченого урану. Адміністрація Барака Обами хоче, щоб подібне більше ніколи не повторилося.